Вітаю всіх! З вами Євгенія. У мене дві новиночки. Я нещодавно їх принесла з пошти і хочу з вами поділитися тою красою, яку я придбала. Ну, я просто не мала права пройти мимо такої красоти. Це просто ці дві орхідейки по ціні майже як підлітки. От хто купує підлітків, той мене зрозуміє. Чи то купить малявку, нехай навіть розмір два і п'ять, чекати ще півроку, а то навіть і більше його цвітіння. І невідомо, скільки він там квіточок видасть, той підліток, одну, дві, три. А це, ну, може, трошечки, трішечки дорожче, ніж підлітки, але вже дорослі орхідейки. Ну, дуже мені захотілося їх. Я все не наважувалася, а тут попалося. І це коренева в обох хороша, покажу сразу. У цього, звісно, дуже хороша, гарна. І, в общем, показую вам ці дві орхідейки. Ой! От так от. Хто розуміється на підлітках, хтось зразу впізнав у цьому бігліпчику орхідейку Дракаріс. Він просто неперевершений. Квітка десять сантиметрів. Оця його губа, оці сплеші темні, підпали прямо такі, як підпалений по пелюсточкам. Він незрівняний. З ним не перепутаєш нікого. Отакий гарний. Два цвітоноса. Ну, це квіточки дві пошкоджені. Після пересилки, може при пакуванні, ну то не страшно. Але ж, але ж отакий красавчик. Просто шедевр на дві гілочки. Неперевершений.
Ну, ну як оце не взяти отаку красоту? Вже дорослий, доросла орхідейка з шикарною кореневою. Я думаю, мене всі зрозуміють. Ну і до парочки я взяла таку орхідейку. На відео вона трошки досвідка її висвічує, вона більш темніша, ну не така темна, як дракаріс. Ну, трошечки не, не більоса оця, а такий сиренєвий колір у неї, більш темніший. Квіточка дев'ять сантиметрів. Ну, тут теж вона трошки, вона трошки підсушена більше була, вже як у продавця була отримана, ще чекала, поки морози пройдуть, тому квіточки трошки поникли. Ну, то не страшно. Це ось розкривається бутончик. Теж на дві гілочки. Ці вже, звісно, пошкоджені квіти, то вже може. Ну, я, я трошки полюбуюся їми. Я довго тримати не буду їхні квіти. Хочу зрізати, і щоб вони адаптувалися добре. І, можливо, можливо, з якоїсь брунічки проквітнуть вже в моїх домашніх умовах. Я ж кажу, я не буду довго тримати їх квітучими. Трошки полюбуюся і відріжу квіти. Все ж таки хочеться зберегти таку красоту, щоб вона гарно адаптувалася і вже в домашніх умовах проквітла більш гарніше. Довго чекали, поки ця просохне, довелося чекати, ну і поки морози були, теж чекали. Ну, а так, в принципі, коренева непогана, повний горщик. У цієї трошки, звісно, менше корінчиків, але є, просушена, розеточка гарна, шия гарна. Я ж кажу, відріжу, і тут ось брунічки такі гарні є. Можливо, проквітне вже в домашніх умовах. Отак от ділюся з вами такою красою. Ну, дракаріса я сразу захотіла. Все ж таки ціна була просто огонь. Було гріх по ціні такої не взяти вже дорослу орхідейку. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, кому сподобалося, ставте лайки. Чекаю вас у наступних випусках.
На все добре!